Друзі, в мене в руках зараз головна причина, по якій розумні, наголошую, європейці замінюють вживані холодильники або стокові. Так, стокові. Дивіться, друзі, це випарник, знаходиться він в холодильній камері і в морозильній камері. А є такі дешеві холодильники, що взагалі цей випарник іде нерозбірний, впресований в стіночку. Дивіться, друзі, головна причина пошкодження холодильника іде корозія ось цього випарника. Тобто іде корозія, виходить газ. Так? Найголовнішою причиною це є корозія. В Україну привозять холодильники, запаюють ту дирочку, дають вам рік гарантії, і через рік, можливо, корозія в іншому місці. Тому, друзі, це викидаємо і показуємо, друзі, що ми вам продавали. Дивіться, ось такий холодильник, весь пакет документів, вся комплектація. А4 плюси, клас енергоспоживання, 172 кВт в рік споживав. Оригінальне запакування, стрейчі, фолії оригінальні, не сток, не беушка, не повернення від клієнтів. Холодильник, друзі, повністю новий. І ми вам продавали такі холодильники, а не вживані, а не стокові, а не повернення від клієнтів, а не з вітрини. Краще купувати такі холодильники. Друзі, конкурент побутова техніка, пишіть особисті повідомлення, надамо інформацію. Всім управління.